На Кіровоградщині поліціянти затримали трьох чоловіків за підозрою у вбивстві військовослужбовця металевою арматурою.
Правоохоронці встановили, що між трьома місцевими жителями та військовослужбовцем виник конфлікт. Під час суперечки один із нападників схопив металеву арматуру та завдав кілька ударів по голові потерпілому. Військовослужбовець упав на землю, однак нападники продовжили бити його ногами. Від отриманих травм чоловік помер на місці. Поліцейські встановили осіб, причетних до злочину. Ними виявилися 19, 30 та 36-річні місцеві жителі. Усіх трьох затримали. Слідчі повідомили чоловікам про підозру у вчиненні кримінального правопорушення умисне вбивство, вчинене групою осіб.
Їм загрожує покарання у вигляді довічного позбавлення волі.
Мушу нагадати, що випадки вбивств військових останнім часом почастішали, і саме ті, хто захищає країну на фронті, зазвичай самі стають беззахисними в тилу, бо потрапляють в так званий безпечний простір МВС, в якому їм не дозволено володіти зброєю самозахисту на законних підставах. Буквально нещодавно, в середині листопада, було підступно вбити військовослужбовця з Вінниччини Сергія Бліндера, якого заманив у пастку під виглядом продажу авто і холоднокровно застрелив заради грошей раніше засуджений 50-річний чоловік з Кіровоградщини. Це вже системна проблема, яка має своє коріння. Дивіться, під тиском МВС Верховна Рада не ухвалює адекватний закон про зброю. І такою своєю бездіяльністю фактично забороняє громадянам України володіти зброєю самозахисту, тобто пістолетами на законних підставах. Пояснюють вони це просто. Не готові, не на часі, перестріляють один одного або немає політичної волі. Що це за субстанція така політична воля, мені погано зрозуміло. І, напевно, у цього словосполучення є якийсь більш влучний термін, але менше з тим вони десятиріччями натягують цю сову на глобус України. І знаєте, що дивно? Чомусь на злочинців їхні мантри не діють. Купують собі на чорному ринку пістолети та вбивають громадян. Або просто вбивають арматурою, тобто тим, від чого, маючи пістолет, можна легко захиститися. І все це називається грьобане шапіто за наші гроші. Але оскільки на цей парламент в частині ухвалення адекватного закону про зброю розраховувати немає жодного сенсу, тому питання до МВС. А ви не можете так само, як пістолети, ще й арматуру заборонити? Ну, щоб не вбивали нею громадян. Ви ж кмітливі, вигадайте щось. Ну, наприклад, внесіть арматуру в інструкцію 622. Запровадьте єдиний реєстр металопрокатів, на яких може вироблятися арматура.
Чи обмежте її виробництво довжиною 800 мм і щоб на технічний огляд вам її привозили раз на 3 роки. Вигадайте щось, ви ж вмієте регулювати та забороняти. Ну і щоб два рази не вставати, подумайте також, як заборонити бейсбольні битки, викрутки, молотки та сокири. А ми поки будемо думати над тим, на кого поміняти тих, хто не хоче ухвалювати адекватний закон про зброю. А ось ще одна цікава історія. Поліція затримала мешканця Гайсинського району за підозрою у вчиненні замаху на вбивство дружини, в яку він стріляв з пістолета.
За попередньою інформацією слідства, 30 листопада 35-річний чоловік під час конфлікту з 43-річною дружиною здійснив один постріл у бік жінки та поцілив їй у шию. Зловмисника працівники поліції затримали на місці події. Він перебував у стані алкогольного сп'яніння. Зброя, яка перебувала у затриманого на законних підставах, вилучена. Вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру у замаху на умисне вбивство. Йому загрожує до 15 років позбавлення волі.
Ну а тепер починаємо розбиратися. І що ж ми бачимо на фото? Правильно, справжній пістолет Макарова, який, за твердженнями поліції, знаходився у нього на законних підставах. Дуже цікаво, які ж це законні підстави, про які МВС чомусь не згадує. Загалом таких підстав може бути лише три: нагородна зброя, задекларована зброя або штатна зброя. І чомусь мені здається, що замовчуючи, про які саме законні підстави йдеться, МВС покриває або якогось посадовця, який, звісно, кров'ю та потом заробив собі нагородний ПМ, або власного співробітника, або чергового кримінального авторитета, який скористався запропонованим йому МВС декларуванням нібито знайденого пістолета. Тож знову все зводиться до відсутності в Україні закону про зброю. І тут я хочу нагадати вам про діяльність Української асоціації власників зброї, єдиної в Україні профільної організації, яка лобіює ухвалення закону про зброю, що передбачав би право українців на придбання та приховане носіння короткоствольної нарізної вогнепальної зброї. Наша мета, щоб в Україні нарешті з'явився не тільки адекватний закон про зброю, але й українська друга поправка до Конституції, яка гарантуватиме громадянам володіння зброєю з метою захисту себе, свого майна та своєї країни. І кожен з вас може допомогти діяльності асоціації. Зробити це можна, набувши членство в Українській асоціації власників зброї. Тим більше, що зараз саме час це зробити, бо триває розіграш карабіна ANDRO ARMY та напівавтоматичної рушниці Тюдорс серед членів асоціації. Переходьте за посиланням в описі до цього відео, уважно читайте умови та зголошуйтесь до УАВЗ.
Товариство, поширюйте це відео, зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї та мережі вільних людей. Підписуйтесь на цей канал та підтримуйте його на МОНОБАЗІ. Всі необхідні посилання ви знайдете в описі до цього відео. Ну і пам'ятайте, вільні люди мають зброю. Далі буде.